Уявіть собі, заможний чоловік, якому нічого не бракує, іде вечірньою вулицею Львова і раптом зупиняється. Перед ним брудна, виснажена дівчина, що сидить під стіною старого будинку, згорнувшись у клубок від холоду. Здавалося б, що йому до неї. Він міг просто пройти повз, як це роблять сотні людей щодня. Але він зупиняється. Чому? Бо іноді життя підкидає нам неочевидні рішення, які змінюють усе, не лише для тих, кому ми допомагаємо, а й для нас самих. Цей чоловік Олексій, успішний підприємець, який думав, що контролює своє життя. Але він ще не знав, що ця зустріч розкриє таємниці, поховані десятиліттями, і змусить його переглянути все, у що він вірив. Він приводить дівчину, Марічку, до свого дому, щоб вона допомогла доглядати його хвору матір. Та вже за кілька годин з'ясовується, що ця дівчина має зв'язок із його родиною, про який ніхто й не здогадувався. Зв'язок, що відкриє старі рани, але водночас стане шансом на зцілення. То що ж насправді приховує ця історія? І чому одна випадкова зустріч здатна змінити не лише долю однієї людини, а цілої родини? Залишайтеся зі мною, і ви дізнаєтесь, як правда, якою б болючою вона не була, може стати початком нового життя. Олексій завжди мав усе, що можна купити за гроші, але того холодного вечора, повертаючи на вузьку вуличку Львова, він побачив те, що змусило його зупинитися. На старій лавці, загорнувшись у зношений плед, сиділа худенька дівчина. Її обличчя було втомлене, очі насторожені, як у людини, яка звикла боротися за кожен ковток повітря. Олексій, 38-річний підприємець, не був відомий своїми спонтанними рішеннями, але щось у цій дівчині змусило його діяти. Він підійшов, запропонував теплий пиріжок з найближчої пекарні та, бачачи її вагання, просто сказав: «У тебе є вибір – замерзати тут чи піти туди, де тепло». Дім Олексія, старовинний, проте затишний, стояв на околиці міста серед садів, що колись доглядала його мама, пані Галина. Останні кілька років вона хворіла, і Олексій часто розривався між роботою та доглядом за нею. Дівчина, яка назвала себе Марічка, мовчки слідувала за ним, притискаючи до себе старий рюкзак, єдину річ, що залишилася від її минулого життя. Вона не виглядала враженою будинком, ніби вже бачила подібні місця, хоч і не мала пояснення для цієї дивної впевненості. Та найцікавіше чекало попереду. Олексій привів Марічку не лише для того, щоб допомогти їй. У його серці з'явилося відчуття, що ця зустріч не випадковість. Як старий гуцульський оберіг, який знаходять у несподіваному місці, ця дівчина принесла з собою щось більше, ніж просто свою історію.
Вона принесла таємницю, яка вже почала відкривати двері до минулого, про яке давно не згадували. Минуло лише кілька годин відтоді, як Олексій привів Марічку до свого дому, коли він застав її біля вішалки, де висіла його куртка. Її тонкі пальці вже торкалися гаманця, і на мить їхні погляди зустрілися. Олексій не відчув злості, лише сум. Він бачив такі очі раніше, очі людини, яка звикла боротися за виживання, не думаючи про наслідки. Він мовчки стояв, очікуючи пояснення, але Марічка не виправдовувалась. Вона лише прошепотіла: «Я не хотіла. Просто дуже голодна». Це було не виправдання, а правда, сказана без зайвих слів. У її голосі не було жалю, лише втома від постійної боротьби. Олексій знав, як виглядає справжня потреба, бо його батько ще за часів економічної кризи 90-х розповідав, як сам колись ходив із порожнім шлунком, шукаючи хоч якийсь заробіток. У той момент Олексій зрозумів – дівчина перед ним не злодійка, а жертва обставин, яка давно втратила віру в доброту світу. Замість докорів він мовчки простягнув їй шматок хліба, залишений після вечері, і сказав: «У цьому домі не потрібно красти, щоб вижити». Марічка взяла хліб, зніяковіло відвівши погляд, і тоді вперше за весь вечір її обличчя втратило маску холодної відстороненості. Це був лише початок, перша тріщина у стіні, яку вона будувала роками. Але попереду було ще багато невідомого, і Олексій це відчував. Коли Марічка переступила поріг будинку, її очі швидко пробігли по кімнаті, шукаючи потенційні загрози чи шляхи для втечі, звичка, вироблена роками життя на вулиці. Але все, що вона побачила, це старий, проте доглянутий інтер'єр, дерев'яні полиці з книгами, вишиті рушники на стінах, які, мабуть, колись вишивала ще бабуся, і легкий аромат свіжозавареного липового чаю. Це не був будинок багатія з холодними мармуровими підлогами та дорогими картинами. Тут усе дихало теплом, ніби кожен куточок зберігав пам'ять про родину, яка колись жила тут щасливо. Для Марічки це відчуття затишку було майже незнайомим. Останній раз вона відчувала щось подібне, коли ще дитиною сиділа біля печі в хаті своєї бабусі в невеликому селі на Тернопільщині. Там, де зима була справжньою, з тріском дров у печі і запахом борщу, який бабуся варила у великому казані. Але те життя давно залишилось у минулому, розчинившись разом із втраченими надіями. І все ж у цьому будинку, серед простих, але затишних речей, вона вперше за довгий час дозволила собі трохи розслабитися.
Олексій це помітив, хоча й не сказав ні слова. Він знав, що справжня безпека – це не лише дах над головою, а й відчуття, що тебе тут не зрадять, не виженуть, не скривдять. Саме це він хотів дати Марічці, хоча й не розумів до кінця, чому так переймається долею незнайомої дівчини. А вона, сидячи з чашкою теплого чаю, вперше дозволила собі подумати: а що, як у цьому домі справді можна почати все спочатку? Пані Галина, хоч і слабка через хворобу, завжди мала гострий розум і здатність відчувати людей. Коли вона вперше побачила Марічку, яка мовчки сиділа на краю дивана з чашкою чаю, її серце ніби стислося. В очах цієї дівчини було щось знайоме, не лише біль, а й дивне відчуття, що вона вже колись бачила цей погляд. Може, це були спогади з її молодості, коли вона працювала в сільській школі і бачила подібні очі в дітей, покинутих життям на узбіччі. Чи, можливо, справа була в чомусь глибшому, що ще не мало пояснення. Марічка, помітивши уважний погляд старшої жінки, знітилася, ніби її зловили на чомусь недозволеному. Але пані Галина лише лагідно посміхнулася. «Дитино, ти, мабуть, змерзла не лише тілом, а й серцем», – сказала вона, простягаючи вовняну хустку стару, але теплу. Ця хустка була пам'яткою з молодості Галини, яку їй колись подарувала подруга з Карпат. І тепер вона здавалася ідеальною для цієї дівчини, яка так давно не знала справжнього тепла. З того моменту між ними зав'язався мовчазний зв'язок. Пані Галина не розпитувала про минуле Марічки, а та, у свою чергу, вперше за довгий час відчула, що може бути поруч із кимось без страху. Олексій, спостерігаючи цю взаємодію, лише хмикнув собі під ніс. Іноді життя саме зводить людей, ще до того, як вони зрозуміють причину. І, здається, ця історія тільки починалася. На другий день пані Галина, як це часто роблять люди старшого покоління в Україні, вирішила, що найкращий спосіб згуртуватися – це спільна праця. Вона лагідно усміхнулася до Марічки, подаючи їй рушник. «Допоможеш мені трохи на кухні? Руки вже не ті, а борщ сам себе не зварить». У цій пропозиції не було примусу, лише бажання дати дівчині відчуття корисності, що часто важливіше за будь-яку подачку. Марічка нерішуче взяла рушник, ніби перевіряючи, чи це не пастка, але теплий погляд Галини переконав її, що все щиро. З кожною хвилиною, проведеною на кухні, лід між ними танув. Галина розповідала про молодість у селі на Волині, про те, як збирали калину восени, варили варення і співали народних пісень, що передавалися від бабусь до онуків. Марічка слухала мовчки, лише інколи киваючи, але в її очах з'являлося щось нове – спокій.
Вона вперше за довгий час відчула себе частиною чогось більшого, ніж просто боротьба за виживання. Такі прості речі, як нарізання картоплі для борщу чи прибирання столу після вечері, стали для неї своєрідною терапією. Але не всі в домі дивились на це з такою доброзичливістю. Олена, давня подруга Олексія, яка часто навідувалася до пані Галини, не могла приховати своєї підозри. Вона занадто швидко втерлася в довіру, прошепотіла вона одного разу Олексію, коли Марічка вийшла на подвір'я, але він лише знизав плечима. Не всі приходять у наше життя, щоб щось забрати. Дехто приходить, щоб нагадати нам про те, що ми давно забули. Проте ця підозра Олени вже посіяла зерно сумніву, яке з часом тільки проростало. Дні минали, і хоч у домі панувала тиша та спокій, Олена все більше насторожувалася. Її гостре око не могло не помітити, як Марічка час від часу зупиняла погляд на старих фотографіях у коридорі. Не просто з цікавістю, а з таким виразом, ніби вона впізнавала обличчя на них. Одного разу, коли пані Галина згадала про свою молодість у селі біля Рівного, Марічка мимохідь зауважила: «У вас там, мабуть, стара криниця за хатою ще стоїть?» Галина з подивом підтвердила, а Олена, яка стояла поруч, відчула холодок по спині. Звідки ця дівчина могла знати такі деталі? Це були не просто випадкові збіги. Марічка інколи говорила речі, які знали лише члени родини. Вона згадала про стару книжкову шафу на горищі, яку Олексій давно забув, або про те, що пані Галина колись носила срібний кулон у формі серця, подарунок від її покійного чоловіка. Кожен подібний момент змушував Олену все більше сумніватися. Вона або дуже хитра, або тут щось набагато складніше, думала Олена, спостерігаючи за дівчиною, яка, здавалося, знала цей будинок краще, ніж мала б. Олексій, зайнятий своїми справами, не звертав уваги на ці дрібниці, вважаючи їх простими співпадіннями. Але для Олени це вже не виглядало як випадковість. Її недовіра зростала, і вона вирішила уважніше придивитися до поведінки Марічки. У серці зріло відчуття, що ця дівчина прийшла в їхнє життя не просто так. І, як показав час, вона мала рацію. Одного вечора, коли всі вже розійшлися по своїх кімнатах, Олена вирішила трохи прибрати у старій бібліотеці на другому поверсі, місці, яке рідко хтось відвідував. Вона завжди любила цей куточок дому, де пахло старими книгами й минулим, яке залишалося на полицях у вигляді пожовклих сторінок. Але цього разу її увагу привернуло щось незвичайне. Між сторінками старої книги про традиції Полісся вона знайшла складену, пожовклу від часу записку. Розгорнувши її, Олена завмерла. Там було написано: «Вона повернеться, коли час нагадає про те, що було втрачено. Бережіть серце, бо в ньому правда».
Почерк був старомодний, як у листах, які писали ще в 80-х. Але хто міг залишити цю записку тут? Олена пригадала, як кілька днів тому бачила, що Марічка довго затрималася в бібліотеці, ніби щось шукала. Ця думка не давала спокою. Чому ця записка з'явилася саме тепер, коли в будинку з'явилася дівчина з невідомим минулим? Олена відчула, що це вже не просто збіг. Її підозри стали майже впевненістю. Марічка знала набагато більше, ніж говорила. Але як це можливо? Вона вирішила не піднімати паніку, а уважніше слідкувати за дівчиною, сподіваючись, що рано чи пізно правда сама себе виявить. Врешті-решт, як каже стара українська приказка, що сховане в темряві завжди вийде на світло. І це світло вже починало пробиватися крізь тріщини минулого. Одного вечора, коли сутінки вже огорнули старий будинок, пані Галина сиділа біля вікна, дивлячись на яблуню, що колись садив її чоловік. Марічка саме допомагала на кухні, і раптом її постать у світлі лампи нагадала Галині когось із минулого. Вона зітхнула і покликала Олексія. «Сину, сідай. Є речі, про які настав час поговорити». Олексій здивовано присів поруч, не очікуючи, що ця розмова відкриє йому двері до таємниці, яка десятиліттями залишалася закритою. «Я знала її матір, Роксану», – тихо почала пані Галина. «Ми колись разом працювали в одному санаторії на Закарпатті ще молодими дівчатами. Роксана була сильною, гордою, але життя її не жалувало. Вона зникла так само раптово, як і з'явилася в моєму житті. Я знала лише, що вона чекала дитину від твого батька». Олексій застиг. Його батько, якого він завжди бачив як зразок чесності, мав таємницю, про яку ніхто не говорив. Пані Галина подивилася на сина з болем в очах. «Я не шукала правди, бо боялася зруйнувати нашу родину. Але тепер ця правда сама прийшла до нас у вигляді цієї дівчини. Її очі – це очі Роксани. Я не помиляюся». Олексій мовчав, намагаючись осягнути, що його життя тільки-но змінилося. І, як часто буває з такими откровеннями, це був лише початок більшої правди, яка мала розкритися. Наступного дня, ще не оговтавшись від зізнання матері, Олексій вирішив зробити те, що давно відкладав – переглянути старі папери, що зберігалися у скрині на горищі. Це була скриня його батька, яку ніхто не відкривав після його смерті. Під пожовклими фотографіями, старими листами і військовими нагородами він знайшов тонку папку, позначену лише одним словом – «Роксана». Серце закалатало, коли він відкрив її і побачив документ, що змінив усе. Це було свідоцтво про народження дитини, Марічки. І в графі «Батько» стояло ім'я його батька – Василя.
Олексій застиг, ніби світ навколо зупинився. Це був не просто папірець, це був доказ, що дівчина, яку він випадково, чи, може, зовсім не випадково, привів у свій дім, насправді його зведена сестра. Йому стало важко дихати. Як так сталося, що доля сама привела цю дитину в його життя саме тепер, коли вже нічого не можна було змінити, але ще можна було виправити? Він сидів на підлозі горища, тримаючи цей документ, коли до кімнати тихо увійшла Олена. Побачивши його обличчя, вона зрозуміла, що щось сталося. «Тепер ти бачиш, чому вона знала так багато», – прошепотіла вона. Олексій лише кивнув. Відповідь була прямо перед ним, і тепер залишалося тільки вирішити, що з нею робити. Але в глибині душі він уже знав відповідь. Бо деякі таємниці існують не для того, щоб залишатися в тіні, а щоб навчити нас прощати і рухатися вперед. Вечірнє сонце вже майже сховалося за горизонтом, коли Олексій спустився з горища, стискаючи в руках пожовклий документ. У вітальні пані Галина сиділа у своєму кріслі, плетучи щось старими, натрудженими руками. Її обличчя було спокійним, але в очах ще жевріло занепокоєння після вчорашньої розмови. Олексій зупинився на мить, вагаючись, а тоді сказав твердо: «Мамо, нам потрібно поговорити. Я знайшов те, що змінює все». Вона уважно подивилася на нього, відклавши в'язання. Коли він простягнув їй документ, її руки тремтіли. Пробігаючи очима рядки, пані Галина тихо зітхнула, ніби підтверджувалися її найглибші підозри. «Я знала, що це може бути правдою, але сподівалася, що ніколи не доведеться в це заглядати», сказала вона, склавши папір і поклавши його на коліна. «Твій батько, він був доброю людиною, але, як і всі, не безгрішною. Він любив Роксану, я це відчувала, хоча ніколи не питала. Але коли вона зникла, він теж змінився, став відстороненим». Олексій сів поруч, опустивши голову. «Мамо, ця дівчина не просто випадкова незнайомка. Вона частина нашої родини. Її життя могло бути зовсім іншим, якби тато мав відвагу тоді сказати правду. Але зараз це вже не має значення. Ми не можемо змінити минуле, але можемо змінити те, що буде далі». Пані Галина мовчала, дивлячись на світло, що пробивалося крізь мереживні фіранки. Вона розуміла, настала мить, коли старі рани мають або загноїтися остаточно, або загоїтися, і в її серці вже зароджувалося рішення. Олексій довго вагався, перш ніж заговорити з Марічкою. Вона сиділа на ганку, дивлячись, як сонце повільно зникає за горизонт, фарбуючи небо у відтінки помаранчу і рожевого. Її обличчя було спокійним, але в очах все ще жеврів той самий сум, який він бачив у перший день.
Нарешті він сів поруч, простягнув їй документ, який змінив усе. Це стосується тебе і мене, і всього, що ми досі не знали один про одного, сказав він тихо. Марічка взяла папір, пробігла очима рядки, і її руки затремтіли. Вона не знала, чи це полегшення, чи новий тягар. То це правда? Мій батько був твоїм батьком? Прошепотіла вона, ніби боячись почути відповідь. Олексій кивнув, а тоді, не чекаючи, що вона скаже ще щось, продовжив. Я не можу змінити минуле, не можу стерти той біль, через який ти пройшла, але я можу допомогти тобі йти далі, і я не збираюся залишати тебе одну. Ці слова, прості й щирі, прорвали ту стіну, яку Марічка будувала роками. Вона не заплакала. Сльози давно висохли, коли вона ще була дитиною, що блукала холодними вулицями Києва. Але в її серці вперше за довгий час з'явилося щось схоже на надію. Олексій простягнув їй руку, як того першого дня, і цього разу вона взяла її без вагань. Бо тепер це була не просто допомога, це було відновлення того, що колись було втрачене їхньою родиною. І хоча минуле залишалося незмінним, майбутнє відтепер вони будували разом. Наступного ранку, коли сонце вже заливало двір м'яким золотистим світлом, Марічка знайшла на кухонному столі конверт. Жовтуватий папір, трохи потертий по краях, явно пролежав десь довго. Її ім'я було написане акуратним, трохи похиленим почерком. Вона завмерла, впізнавши ці літери, це був почерк її матері, Роксани. Олексій, що стояв поруч, лише кивнув. Я знайшов це серед старих речей батька. Він, мабуть, так і не наважився передати його тобі. Руки Марічки тремтіли, коли вона розгортала лист. «Моя дорога дитино», – починалося послання. «Якби ти читала це зараз, знай, що я ніколи не переставала думати про тебе. Життя змусило мене зробити вибір, який розбив моє серце, але я завжди сподівалася, що одного дня ти знайдеш свій шлях і дізнаєшся правду. Ти сильніша, ніж думаєш, і заслуговуєш на щастя, яке я не змогла тобі дати». На останніх рядках сльози вже бриніли на очах Марічки. «Пробач мені за всі роки тиші. І пам'ятай, ти народжена не для того, щоб жити у тіні, а щоб світити власним світлом. З любов'ю, мама». Вона сиділа, стискаючи цей клаптик паперу, і вперше за багато років відчула не тільки сум, але й полегшення. Цей лист не змінював минулого, але закривав ту відкриту рану, яка не давала їй жити спокійно.
І тепер, нарешті, вона була готова рухатися вперед, не як жертва обставин, а як людина, яка знайшла своє місце у світі. Кілька днів по тому, коли напруга трохи вщухла, Олексій стояв біля старого дуба на подвір'ї, задумливо дивлячись на осіннє листя, що повільно опадало. Він знав: знання правди – це лише половина шляху. Справжнє зцілення приходить лише через дію. Тому він прийняв рішення, яке мало символізувати не лише примирення з минулим, а й створення кращого майбутнього. Того ж дня він відвідав дитячий будинок, розташований неподалік Львова, саме такий заклад, у якому, можливо, могла б опинитися Марічка, якби доля не повела її іншим шляхом. Олексій передав значну суму на ремонт будинку, закупівлю теплого одягу і навчальних матеріалів. Але для нього це був не просто благодійний жест. Це був спосіб віддати світу те, що його родина через свої помилки колись не змогла дати дитині. Якщо ми не можемо змінити минуле, то хоча б дамо шанс на краще майбутнє тим, хто цього потребує, сказав він директорові закладу, підписуючи документи. Та, мабуть, найважливіший крок відбувся вдома. Олексій тихо підійшов до матері, яка сиділа, загорнувшись у свою улюблену хустку. «Мамо», – сказав він лагідно, – «минуле не повинно розділяти нас. Марічка – частина нашої родини, хоч би як складно було це прийняти. Вона не винна в помилках тата. Давай спробуємо збудувати щось нове, разом». Пані Галина подивилася на сина, а потім на Марічку, яка саме поливала квіти біля вікна. Її очі пом'якшали. «Можливо, ти правий. Життя занадто коротке, щоб тримати в собі тягар образ». Того вечора, за спільною вечерею, в їхньому домі вперше за довгий час панувала справжня, невимушена теплота. І це було найкращим знаком того, що зцілення нарешті почалося. Отже, що ми маємо в кінці цієї історії? Зустріч, яка здавалася випадковістю, перетворилася на ланцюг подій, що розкрили давні таємниці і зцілили старі рани. Олексій зрозумів, що багатство без сенсу – це лише порожній блиск, а справжня цінність – у стосунках, правді та здатності прощати. Марічка, яка роками жила з відчуттям втрати, нарешті знайшла не лише відповіді, а й родину, яку вважала назавжди втраченою. Та тепер питання до вас. Скільки істин приховано у вашому житті просто тому, що ви боїтеся поставити правильні запитання? Скільки можливостей проходять повз, бо ми занадто зайняті, щоб зупинитися і подивитися уважніше? І що важливіше, чи готові ви прийняти правду, яка може змінити все, навіть якщо вона незручна?
Якщо ця історія змусила вас замислитися, не залишайтеся осторонь. Натискайте «Підписатися» і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові історії, які не лише розважають, а й змінюють погляд на життя. Бо, зрештою, кожен з нас стоїть на порозі своєї правди. Питання лише в тому, чи наважимося ми відкрити ці двері.